Дорогі вейцорці, сьогодні ми з вами святкуємо світле та глибоке за змістом свято – Вербну неділю. Це день, коли ми тримаємо в руках гілочки верби, символи життя, надії та усиновлення, і дивимося в майбутнє з вірою та спокоєм у серці. У нашій Рунь-Вейцорії, що стоїть на принципах гідності, єдності та добробуту, ми особливо цінуємо силу родинних традицій, духовну спадщину та світло віри. І нехай вербна гілка, яку сьогодні несе кожен із нас, нагадує про силу духу та чистоту помислів, з якими ми маємо йти крізь часи, мирні й непрості. Бажаю кожній родині миру, здоров'я, злагоди та світлої радості. Нехай це свято принесе у ваші домівки тепло, а в душі гармонію. Нехай вербові гілочки торкнуться не тільки плечей, а й сердець. З вербною неділею вас, любі вейцорці, хай розквітає наша держава, як весняна гілка в сонячному промінні. І хай живе Рунь-Вейцорія!